Усім привіт! Друзі, поміняв вже другий ось цей габарит на ляді, і він не працює. Знов перестав працювати. Будемо пробувати доставати ось цю плату і ремонтувати. Пропиляв акуратно ось тут болгарочкою. Ось так відгинаємо його. І зараз ось таких два кусочка пластмаски їх звідси видалимо і будемо пробувати виймати плату. Витягнути платку сюди ніфігашечки не вийшло. Взяв легенько ось тут підковиряв по кругу викруткою, і фара спокійно відкрилася. Ось це все почищу і склею її назад. Тому ось цю частину можна було і не коротати. Що ми маємо по нашій платі? Ось видно, ось тут капці, одні якісь фінтіклюшці. І ось тут та ж сама ситуація. Значить, ось так воно виглядає всередині. Це ось ця частина, яка світиться. Ось тут вставляються діодики. Я купив окремо діоди. Ось тут є такі місця, куди вони вставляються. Це ті, що були там ті. Отже, ось ці трошечки загрубі. Зараз я візьму, просверлю дирочки під ось ці діоди, вставлю їх, спаяю і попробую їх поставити на автомобіль. Подивлюся, чи на приборці не буде вискакувати ніяких помилок, щоб встановити без ось цієї платки. Ось так повставляв діоди, зараз спаяю їх і попробую, чи вони будуть світитися. Заодно зразу помив фару. Стекло ось таке вже чистеньке, блин, що ось це, що ось це чистесеньке, блин. Тільки те, що воно вже трошки ось тут повицвітало, блин. Світитися, світиться. Зараз зберемо фару, поставимо на машину і подивимося, як воно буде працювати. Ось так. Ось маємо таку красоту. Зараз будемо вклеювати скло. Ось так воно буде. Щоб її зняти, тут проблем немає ніяких. Просто знімаємо ось цей плафончик.
Ось так. Зараз візьму викрутку, поставлю на нього головку, здається, на 10. Просто відкручуємо ось цей один болтичок і знімаємо фонарь. Ось тут по шву я все пролив клеєм, таким типу прорезиненим, щоб сюди не затікала в майбутньому вода. А ось цю частину зараз залию ось таким клеєм. На жаль, не маю пістолета, тому прийдеться гріти зажигалкою і ось це все акуратненько залити. Ось так головка на 10. І ось так це все просто робиться. Ось так от вставляється. Ой, ще, ще, ще. О! О! От і пішло. Ось так стара фара виймається. Тут вона має такий типу герметик. Акуратно, акуратно її підважуємо. І бляха-муха. Ось так. І знімаємо. О. Ну що ж, момент істини. Отже, машина заведена. Працює дві сторони, як ви можете побачити. І на панельці у нас немає жодної помилки.